Хотів, щоб у нас хоча б перший етап був захід-схід, однозначно. Потім, щоб підтримати інтерес і збалансувати рівень ігри заходу-сходу команди, продивитися. І це дуже, дуже сильно підб'є інтерес, щоб були плей-оффи. Без плей-оффів нам нема чого далі рухатись. Без захід-схід нам нема чого далі рухатись, тому що якщо ми зразу почнемо знову ж таки їздити, мені в Рівне, в Львів, Івано-Франківськ, якщо там Чернівці будуть, ви розумієте, по 36 годин добиратися, 36 сюди, 36, ну, коротше, 4 сутки в неділю я буду проводити в поїзді. Скажіть, будь ласка, який це недільний цикл? Яка підготовка гравців? Ми працюємо взагалі не зрозуміло для яких інтересів, ні для збірної, ні для того ж клубу. Це по-перше. По-друге, економія коштів. Я вважаю, що ті кошти, які чуть-чуть зменшимо виїздами, їх треба вкласти в розвиток команди, там, забезпечення, там, ну, варіантів кожної команди є дуже багато для того, щоб десь в дитячий футбол, там, екіпірування і так далі. Так що ми однозначно захід-схід, але однозначно плей-офф, і щоб ми не можемо розділити, щоб потім десь плей-оффи повинні захід і схід мають зійтися. От уже тоді, коли чотири команди там чи там, ну як буде, туди будуть самі.